Я уверена, что вы даже не подозреваете о том, что творится в Д Н Р. Мои родные отдали жизнь за нашу родину, а власти Д Н Р решили отобрать, отобрать у нас последнее без объяснения причины.
Псевдовлада так званої Д Н Р віджала майно у щонайменше трьохсот тисяч своїх громадян. Просто терористу та шахраю Пушиліну абсолютно байдуже, в кого та що відбирати. Ну от, наприклад, в цьому відео ми бачимо жіночку, ждуніху, зет-патріотку, в якої чоловік та син вже віддали життя за неіснуючу республіку. Ну і що ви думаєте? Та що, людина втратила квартиру, що тут думати?
Власти Д Н Р не могут объяснить своему народу, за что мы попали под действие постановления гэ ка о номер триста сорок один и как исправить эту злосчастную ситуацию. Пострадавших очень много. Основная часть состоит из социально незащищенного слоя населения.
Щоб провернути цю схему, Пушилін явно застосував свої навички з минулого, коли він ще був МММщиком. Ну, бо дивіться, в двадцять другому році цей персонаж створив так званий Державний комітет оборони в цій банановій республіці. Це новостворений комітет, він своїм указом арештував або приватизував квартири сотень тисяч людей, які жили в цій так званій Д Н Р. Після чого Пушилін цей Ге Ка О закрив. І тепер, коли люди зараз біжать до своїх судів, то нічого не можуть з цим зробити. Бо там кажуть: ой, а проти кого ви судитися збираєтесь, якщо такого органа, такої установи не існує? Парам-пам-пам.
Надули, просто нагло обманули.
Обманули дурачка на четыре кулачка. У нас так в народе говорят.
Пострадавших очень много. Основная часть состоит из социально незащищенного слоя населения, среди которых инвалиды, много пенсионеров, семьи с маленькими детьми и семьи военных. И семьи военных.
Ця жіночка, виходить, що була ідейною ждуніхою. Ну, раз в неї аж два члена родини загинули незрозуміло за що. І вона цим, до речі, вочевидь пишається, демонструючи цей георгіївський крестик Д Н Р, який, до слова, зараз можна купити аж за цілих п'ятсот російських рублів. Парадокс у тому, що ці ж люди в чотирнадцятому та п'ятнадцятих роках активно виходили на вулиці і кричали щось про те, що «Геть Україну! Вставай, Донбас!» тощо. Але навіть та злочинна влада того ж Яника навіть подумати не могла про те, що просто так внаглу приходити, брати та відбирати житло у людей, бо явно боялася наслідків. А тут Пушилін розуміє, що він, у разі чого, може спробувати шкурнути до Росії, де він зараз створює собі тепленькі місця. Або, якщо, наприклад, там не вигорає, то він через цю ж Росію летить у Бразилію, де у нього вже куплений маєток площею п'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. На які гроші?
Риторичне питання.
Я считаю, что постановление гэ ка о номер триста сорок один дискредитирует Российскую Федерацию и действует в интересах наших врагов. Помогите нам, Владимир Владимирович, защитите свой народ от несправедливости и страданий.
Так, стоп. Створював цю Ге Ка О Пушилін. Відбирав квартири через цю Ге Ка О Пушилін. Пушиліна десь шість років тому на цю посаду поставили його куратори з Москви. Виходить, що Пушилін працює в інтересах ворога, і в Кремлі працюють люди в інтересах ворога. Так а до кого вона тоді звертається, якщо тільки що сама сказала, що в Москві сидять зрадники? Стільки питань, стільки питань. Ну, зрозуміло, тут одне. Ждуни розчаровані тим, що принесла російська влада на Донбас. Вони розуміють, що раніше було краще, однак поки не хочуть визнати в першу чергу для себе той факт, що все, у що вони вірили останні десять років, виявилося брехнею. Але, знаєте, це суто питання часу. Суто питання часу.
Те же соратники мои. Извините, э, вам говорит что-нибудь э, фамилия Кирилл Стремоусов?
М-м.
Нет, не говорит? Заместитель э, Сальдо был.
Не пройшло і два роки, а за сироєда, мандрівника та за сумісництвом херсонського колаборанта Стремоусова ніхто вже й не пам'ятає. Пропагандисти на Первом каналі з дикуватим виразом обличчя, сповненим нерозуміння та розпачу, намагаються згадати, а хто ж це взагалі такий був. А направду, Кирило був тим, хто просто зрадив Україну, повівся на примарні обіцянки Кремля та був цим же ж Кремлем і прибраний за те, що надто багато говорив. І така доля чекатиме, власне, усіх колаборантів. І частина з них це розуміє, саме тому перевзувається, як то кажуть, в польоті. Яскравий приклад цього – це інший зрадник, це екс-депутат Одеської міськради Ігор Дмитрієв, який тривалий час топив за зет-патріотів, за зет-ідеологію, виступав за так звану С В О, а тепер, побачивши це все, він різко згадав, що взагалі-то проти всього цього. Тепер він каже, що взагалі люди, які малюють зетки всюди, це божевільні істоти.
А вообще вот так политически вы себя сейчас чувствуете потерянным, да, оторвавшимся электроном, или все равно вы такая либеральная часть Z-среды? Как правильно вас на эту карту поставить?
Нет, от, от слова Z у меня как бы пятна по, по коже.
Казали, що вакцину «Спутник Ві» не треба колоти. Буває.
Вы просто должны в том числе понимать, что такое буква Z. Четко отдавать себе отчет. Эти клоуны, они плохо понимают. Ты рисуешь себе букву Z или букву В, как там было под Киевом, на машине, просто тебя, чтобы свои не разнесли. И идиоты, которые как бы требовали это все внести в обычную повседневную жизнь российскую, но как бы абсолютно далеки от того, что происходило там на месте.
Почекайте, тобто тепер цей проросійський персонаж, який завжди підтримував усе це, каже, що люди, які ліплять всюди зетки, не розуміють, що це значить.
Тобто виходить, що і Путін не розуміє того, що відбувається в реальності. Ну бо що тоді значить ось це, це і це просто на російських публічних заходах? Як так сталося, що гасло, яке вигукують ці божевільні, стало починатися саме з літери Z?
За Россию! За победу! Ура!
Не хоче цей Дмитрієв, так само, як і покійний Кирил Стремоусов, опинитися в якійсь автокатастрофі незрозумілій або раптово потонути у власній ванній кімнаті. Відчуває, що колаборантів зачищають з часом, тому і намагається зараз врятуватися. Але доля його все одно зрозуміла. Путін своїх то не кидає, особливо тих, які кидають Путіна.
Нужно рассчитывать прежде всего на себя, на свою науку.
Система глубоко эшелонированной обороны, именно противовоздушная, она постепенно создается.
А тепер про поки що діючого колаборанта Сальдо. Цей персонаж розповідає російським пропагандистам казочку про те, як вони там, на окупованій частині Херсонщини, професійно будують систему П П О, що вона багатоешелонована, що їм не страшні будь-які ракети та безпілотники. Ні, ну треба ж людині якось відпрацювати гроші, які на нього виділяє Путін.
И она делается таким образом, о которой противник даже не догадывается. Если он там рассказывает о том, что...
И хорошо, что не догадываются.
Да, и так и должно быть. Они там думают, что если они одну или две э, РЛСки там попали в них, и это уже там радуются, прыгают, что они теперь достигли цели, то они еще даже не понимают, откуда сейчас грозит э, быть сбитыми их ракеты.
Дивлячись на фізіономію Сальдо, складається таке враження, що він сам там не догадується, звідки і що у нього там взагалі збивається. І направду, знаєте, напевно, йому краще не знати про те, як же ж насправді працюють у нього в регіоні засоби РЕБ та П П О. О, десь приблизно отак, це зі свіжого.
Вот. И вот эта система противовоздушной обороны, которая состоит из нескольких слоев, и не только на земле, она работает достаточно эффективно. И чем дальше, чем больше они будут давать таких ракет, как «Штормы», или «Хаймерсы», или «Атомаксы», «Атомаксы», тем больше они потеряют средств и возможностей бороться с нами.
А тамакси?
Это ничем им не поможет.
А Сальдо навіть психіатр навряд чи допоможе, бо вони збивають дрони та ракети своїми позиціями та складами з Б К. Безумовно, це зручна тактика. Путін оно цією ж тактикою теж користується, коли наші дрони залітають на реальну територію Росії. Чим він їх там тільки не збиває? І вертольотами, і винищувачами, і аеродромами, і воєнкорами навіть своїми. Вибір дійсно у нього великий. Але аби не травмувати зараз травмовану психіку Сальдо, нехай він і далі думає про Побєди.
Да, это хлопотно, да, это как бы приносит определенные, ну, тревоги.
Не тривожся, у вас, зрадників, лише два шляхи: або у в'язницю, або на аудієнцію до Жириновського.
Мы, жители города Иловайска, пострадали в две тысячи четырнадцатом году во время боевых действий. За десять лет четыре мэра и ничего нам не помогли.
Жителі окупованого Іловайська, який постраждав ще в далекому чотирнадцятому році через бойові дії, поскаржилися на те, що житло, яке було зруйновано ще десять років тому, так ніхто і не відновив. При тому, що це місто давно було глибоким тилом російських окупантів, і бойових дій там всі ці роки не було. Є питаннячко, про яку там большую стройку говорять російські політики зараз?
На Донбассе сегодня самая большая стройка страны ведется. По бюджету, я просто курирую это направление «Единой России», новые тридцать пунктов народной программы принято. Так вот, самая большая стройка и бюджетные затраты как раз на это направление.
А Іловайськ, виходить, що для неї не Донбас? Ну тут, направду, вже і адміністрація псевдореспубліки не зможе відбрехуватися на тему того, чому там не робилося нічого всі ці десять років. Вони не зможуть казати, що лінія фронту близько, що рівень замінованості там високий, як от вони зараз про Бахмут захоплений кажуть. Ні. Іловайськ далеко не фронт зараз. І далеко не фронт він був усі ці вісім літ до початку так званої С В О. Чому ж тоді в Іловайську так зараз? Риторичне питання.
Жители города Иловайска, улица Шевченко, дом сто восемнадцать, пострадали в две тысячи четырнадцатом году во время боевых действий. Дом разрушенный.
Вот стоим на фоне его.
Ничего не делают. Стоим на фоне дома, все живем по квартирам. Ничего нам не делают, никакой компенсации не помогает.
Куда мы не обращались.
Денег, не, куда мы не обращались, ничего нам не помогает.
Та ну, невже людям, які кажуть, що захищають Донбас зараз, байдуже на жителів цього Донбасу? Та бути такого не може. Та десять років. Та за цей час, направду, можна було б з нуля Іловайськ збудувати. Містечко то невелике. Ба більше, в Іловайську не було таких руйнувань, як от у тому ж Маріуполі, наприклад, який армія Путіна просто вщент знищила. І зараз там от влаштовують, до слова, цирк та виставу на тему того, що вони швидко все відновлюють, збудували там квартал на швидкоруч, кажуть, що все в місті вже працює, люди щасливі. Але це не більше, ніж брехня по телевізору та картинка для глядача. І Іловайськ тому приклад. десять років. Ну їм нічого не заважало все відбудувати.
И живем мы на квартире с нашими пенсиями и с нашими болезнями мы не можем платить такие деньги. А квартира стоит недостроенная.
И неизвестно, они нам вообще отказывают во всем.
І подібні історії далеко не лише в Іловайську. Це реальність для багатьох окупованих містечок та селищ. Те, що вигідно для піару Путіна, те й відбудовується. Хоча б якось, хоча б для картинки. А те, що не є важливим, дрібне або ще щось, от як Іловайськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Соледар, Макіївка, все це стоїть у тому стані, в якому залишилося після бойових дій. Не більше і не менше. Ніякого розвитку, тільки порожні обіцянки та стагнація. Я вам дякую за перегляд. Закликаю продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо лише вони стоять на заваді російському злу. Щоб цей русський мір не прийшов в інші міста, нам треба бути згуртованими та підтримувати наші Збройні сили. Тому прошу вас, долучайтеся до перевірених зборів, будь ласка, не нехтуйте цим. Кожні десять, п'ятдесят, сто гривень можуть врятувати життя. Якщо не складно, прошу також поширювати цей проєкт у соціальних мережах, аби дедалі більше людей дізнавалося про злочини російського режиму на захоплених нею землях. Дякую.